Телескоп Джеймс Вебб, або як його ще називають, вікно у Всесвіт, це найбільший та найпотужніший космічний телескоп в історії людства, і те, що він встиг побачити, просто вражає. Телескоп Джеймс Вебб був запущений у космос 25 грудня 2021 року, і його основна місія – досліджувати найдавніші куточки Всесвіту. Для цього телескоп оснащений величезним дзеркалом діаметром 6,5 метрів. Це вдвічі більше, ніж дзеркало телескопа Хаббл, що дозволяє йому вловлювати набагато більше світла та бачити об'єкти, що знаходяться на відстані до 13,5 мільярдів світлових років від нас. Уявіть тільки, це світло, яке йде до нас майже з самого початку існування Всесвіту. Тепер кілька цікавих прикладів. Недавно Джеймс Вебб вивчав галактики, які існували лише 300 мільйонів років після Великого вибуху. Щоб зрозуміти, наскільки це давно, уявіть собі, що весь вік Всесвіту – це 24 години. Так от,